Сьогодні ми поговоримо про інфляцію. Почнемо з визначення. Інфляція – це стійке та постійне зростання загального рівня цін. Зниження загального рівня цін називається дефляцією. Зверніть увагу, що мова йде про загальний рівень цін, а не суттєве зростання цін на окремі товари. Про те, що таке загальний рівень цін і як він розраховується, ми поговоримо трохи пізніше. Поки зупинимось на запитанні, чому інфляція – це погано. Загальноприйнята думка полягає в тому, що інфляція зменшує реальну заробітну плату, тобто купівельну спроможність заробленого доходу. Так от, це твердження відповідає дійсності лише у відносно короткостроковому періоді, але помилкове, якщо взяти до уваги довший проміжок часу. Що таке короткостроковий період? Це проміжок часу, протягом якого розмір вашої зарплати зафіксований у трудовому контракті. Це може бути декілька місяців, рік або більше. З часом більшість трудових контрактів переглядаються і зарплати змінюються. Звичайно, у кожної людини може бути власна історія з приводу збільшення чи зменшення її зарплати та купівельної спроможності. Проте агреговані, тобто макроекономічні дані, які відображають середні показники по всій економіці, свідчать, що в довгостроковому періоді купівельна спроможність населення України зростає. І це відбувається, незважаючи на тривалі епізоди достатньо високої інфляції. На графіку зображені офіційні дані про зростання середньої заробітної плати в Україні відносно тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року та кумулятивну інфляцію, починаючи з цього ж року. За цей час загальний рівень цін зріс більше ніж у сорок п'ять разів, а от середня зарплата більше ніж у сто вісімдесят вісім разів. Тобто, згідно з офіційними даними, купівельна спроможність працівників загально по економіці зросла більше ніж у чотири рази, незважаючи на значну інфляцію. Тут, звичайно, йдеться про офіційну статистику, яка радше недооцінює фактичні заробітні плати. Також ми говоримо про працівників, а не пенсіонерів та інших людей з фактично фіксованими доходами. Моя основна мета – показати, що твердження, начебто інфляція знижує купівельну спроможність або реальну зарплату працівників, хибне.
Насправді, реальна, на відміну від номінальної, тобто гривневої, зарплати в економіці визначається пропозицією робочої сили та продуктивністю праці робітників, а не рівнем цін чи інфляцією. Класичний погляд економістів на інфляцію полягає в тому, що зміна рівня цін – це всього лише зміна в одиницях виміру. Тобто, якщо раніше буханка хліба коштувала одну гривну, а працівник заробляв тисячу гривень на місяць, то його купівельна спроможність становила одну тисячу буханок хліба. Якщо ж тепер хліб коштує п'ять гривень, а зарплата п'ять тисяч гривень, то, власне, окрім одиниці виміру, нічого не змінилося, і інфляція не має значення. Тоді чому інфляція – це соціальна проблема? Чому досягнення низького рівня інфляції є однією із найпоширеніших цілей макроекономічної політики? Відповідь у тому, що інфляція переважно неочікувана, призводить до так званого довільного перерозподілу багатства в суспільстві. Слово «довільний» означає, що цей перерозподіл не має нічого спільного з продуктивністю праці. Цілком нормально, якщо людина з особливим хистом, як от талановитий винахідник чи співак, отримує більше доходів, ніж інші. Проте неочікувана інфляція призводить до того, що перерозподіл ресурсів відбувається фактично випадково між сторонами, які вступили в договірні відносини, які передбачають виплати в майбутньому. До таких відносин належать банківські кредити й депозити, пенсійні договори, фіксовані трудові договори. Тобто висока інфляція неочікувано шкодить власникам банківських депозитів, пенсіонерам, працівникам, але вигідна тим, хто дає гроші у позику. На жаль, найбільш вразливим до інфляції якраз є найменш соціально захищені верстви населення. Саме тому інфляція – це соціальна проблема. Якщо економіка схильна до високої інфляції, рівень якої важко точно спрогнозувати, збільшуються ризики, пов'язані з операціями, що вимагають часу для завершення. Це, наприклад, інвестиції та договори страхування. У результаті деякі взаємовигідні угоди не будуть укладені, що значно зменшить ефективність економіки загалом. З цієї точки зору очікувана, тобто доволі точно прогнозована інфляція набагато менш шкідлива. Якщо всі сторони договору мають більш-менш точне уявлення про майбутню інфляцію, то довільного перерозподілу ресурсів не відбудеться. Наприклад, Іван готовий позичити Василю тисячу гривень на один рік під п'ять відсотків річних, якщо інфляції немає. Якщо ж обидві сторони очікують, що загальний рівень цін за рік зросте на десять відсотків, вони все ще будуть зацікавлені в угоді, якщо відсоткова ставка підвищиться до п'ятнадцяти відсотків.
Тобто очікувана інфляція закладається в контракт у момент його укладення. Якщо ж фактична інфляція відрізнятиметься від очікуваної, одна із сторін програє відносно своїх очікувань. Це може призвести до відмови брати або давати позику і є непродуктивною ситуацією. Окрім того, згадаємо, що в ринковій економіці ціни виконують надзвичайно важливу роль, несуть інформацію про відносну вартість товарів та послуг. Хаотична інфляція може спотворити відносні ціни, і споживачам буде набагато важче зробити висновки про співвідношення корисності товарів та послуг відносно їх цін. Це призведе до менш раціонального розміщення виробничих ресурсів. І нарешті потрібно згадати про загрозу так званої інфляційної спіралі заробітної плати та цін. Інфляційна спіраль – це стан економіки, за якого зростання цін і заробітних плат постійно самопродукується і спричиняє все більший інфляційний тиск на економіку. Розглянемо приклад. У гіпотетичній економіці з певних причин відбувся період високої інфляції. У результаті у споживачів склалися очікування високої інфляції у майбутньому. Ці інфляційні очікування включаються в новоукладені трудові договори та спричиняють чергове підвищення заробітної плати. Це збільшує виробничі витрати, що змушує виробників підвищувати ціну на вироблену продукцію. Тобто ціни в економіці зросли, що підтвердило правильність високих інфляційних очікувань у попередньому періоді і заклало підґрунтя для подальших очікувань високої інфляції. З інфляційної спіралі дуже важко вирватися, тому краще не створювати передумов у вигляді високої інфляції. Інфляція – це надзвичайно небажаний феномен в економіці. Але якщо це так, чому уряди і центральні банки практично всіх країн світу все одно таргетують, тобто ставлять за мету позитивний рівень інфляції? І як чуми бояться дефляції, зниження рівня цін? Про це поговоримо в наступній лекції.